Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео про одну з причин, чому на Б М П, Б М П один, Б М П два можуть не вмикатися або вмикатися не повністю передачі. Так, коли у нас хід важеля, хід важеля неповний, ускладнений, і передачі або не вмикаються взагалі, або вмикаються <clears throat> і одразу вимикаються. Значить, коробка у нас роздатка. Так, я не певен, що вона саме так називається за документами, так, але ми її називаємо роздатною коробкою. Від неї йдуть так, тяги штурвал, коробка і <clears throat> тяги на передачі. Ну, насамперед, так, нагадую, що передачі у нас нейтральна перша, задня механічні, і в нейтралі важіль має бути суворо вертикально. Друга, третя має таким чином стояти, щоб оцей прапорець був на рисочці між двієчкою та трієчкою. Відповідно, прапорець четвертої, п'ятої передач навпроти рисочки між четвірочкою та п'ятірочкою. Ну, завжди пам'ятаємо, що з часом воно все трохи деформується, не знати, що і як. Тому завжди пробуйте на своїй машині. Так, а ми тут що маємо? Ми стикнулися з тим, що не вмикалася третя передача. Аналогічна проблема, наскільки я розумію, може бути з будь-якою іншою. І що цікаво, зняли кришку. Зняли кришку. Ну, насамперед від'єднали, так, від гідропривода. Тобто у нас іде механічна частина передач і гідравлічна. Золотникова коробка. Друга, третя передача, четверта, п'ята відповідно. Не вмикалася третя передача. Так, бо я розповідаю на прикладі третьої передачі, аналогічний алгоритм варто застосовувати щодо будь-яких інших з гідравлічних, власне, так. Не вмикалася третя. Відкинули <clears throat> тягу від гідросистеми. Пробуємо, все одно третя не вмикається. Шукаємо проблему тут, піднімаємо кришку, просто вивільнили кришку, почала вмикатися повноцінно передача. Опустили кришку, притягнули болтами, вмикається неповноцінно і видно, як грає. Послабляємо, грає. Відповідно, <clears throat> Тут трапилися певні деформації. І ще в процесі цієї роботи я е, звернув увагу, так, побачив, що з чотирьох кріплень коробки цієї е, було тільки два. Два болти, ось вони тут у нас стоять. А їх всього чотири. І <clears throat> зусилля значне під час вмикання передач цієї коробки, так? Тобто от зараз вона звільнена, ми рухаємо передачі, її всю веде на деяких позиціях. Так? Я підозрюю, що ці внутрішні деформації трапилися через те, що не була зафіксована як слід коробка, і під час цих зусиль, так, вимикань, вимикань силових, щось там повело і деформувало. Чому? Тому що, ну, кришка, на кришці виштамповка нормальна, не прочавлена, не роздавлена, тобто тертися воно не мало би. Прокладка там ніби заводська. Тому, <clears throat> що вирішили? Вирішили зробити більш товсту прокладку, так, Б М С гума, це четвірочка. Я думаю, її вистачить, бо, ну, оригінальна там була близько одного міліметра. А хід не такий вже там і великий коробочки. Я думаю, чотирьох має бути добре міліметрів. Буде замало, мабуть, додамо ще. І у будь-якому випадку спильнувати, встановлювати всі чотири кріплення цієї роздатки. Роздатки, будемо її так називати, так? Тобто, повторюю, хід важеля перемикання передач має бути повноцінний, упевнений до кінця. Передачі не мають вилітати, мати короткий хід, незрозуміло, так? Пошук проблеми, механічна частина, коробка, тяги, довжини тяг, прапорці. Гідравліка — то окрема довга історія, якось за нагоди розповім. І покажу, звісно, але вже розуміння і досвід по механічній частині вам стане у значній пригоді, щоби, у значній пригоді, щоби позбутися низки серйозних неприємностей. Слава нації!